Вітаю! Сьогодні ми разом з вами відвідаємо два чудових замки. Перший – це Летичівський замок, а також його називають Домініканський монастир, і другий – це Меджибожівський замок. Почнемо з невеличкого міста Летичів. Летичів – це давнє поселення, яке розташоване біля річки Південний Буг. Письмове згадування про нього датується 1265 роком. У XVI столітті в цьому місті був збудований замок. Зараз тут можна побачити залишки широкої стіни і круглу вежу часів середньовіччя. Історія замку. Замок у Летичеві збудували у 1362 році. Тоді ці землі були у володінні Литовського князівства. Це була дерев'яна будівля, навколо неї були вал і рів, наповнений водою. Це був класичний проєкт оборонних споруд. У 1434 році тутешні землі перейшли до Польщі. У 15-16 століттях цей дерев'яний замок часто спалювали внаслідок набігів татар і турків. У 1579 році Ян Потоцький за вказівкою польського короля почав перебудову дерев'яного замку на кам'яний. Вона завершилась у 1598 році. Тоді це була одна з найкращих фортець на цих землях. На початку 17 століття на його території починають будувати монастир. Його зводять на місці колишнього дерев'яного костелу. Цим займалися монахи-домініканці. Згодом була збудована каплиця, яка потім стала храмом. Будівництво завершили у 1638 році. У 1720 році було збудовано дзвіницю. Тоді ж папа Римський Климент подарував монахам ікону Богородиці, яка була привезена з Римської базиліки. Пізніше її визнали чудотворною. У 1778 році папою Римським вона була коронована, що підтвердило її чудодійність. У 1793 році ця територія була приєднана до Російської імперії. Монастир закрили, бо він був католицьким.
У 1830-х роках в місті було декілька повстань, яке очолював Устим Кармалюк. Він був похований біля мурів замку. В липні 1941 року Летичів окупували німецькі війська. На території замку був влаштований концентраційний табір. Під час цих подій тут було вбито більше 7200 полонених. У березні 1944 року місто було визволено радянською армією. На пам'ять про це тут встановлена пам'ятка-таблиця. В часи Радянського Союзу у замку розміщувались склади. У 1974 році біля вежі звели пам'ятник Кармалюкові висотою 5 метрів. В часи незламності України були відчинені храм і монастир. Зараз тривають реставраційні роботи цих давніх будівель. Колись навколо подвір'я Летичівського замку було оточено стінами з каменю. У кутах були розташовані круглі вежі, а при в'їзді стояла чотирикутна. Зі сторони міста його захищав вал із землею. Зі сторони міста його захищав вал із землі. Біля стін пролягав глибокий канал з водою. Ці описи можливі завдяки збереженій карті Гійома Боплана. Фортеця була оточена ставками і річкою з греблею. Колись це була велика будівля для оборони. На жаль, зараз тут збереглися лише стіни і башта. Навпроти них стоїть пам'ятник Устиму Кармалюку, який тут і похований. Вздовж дороги до Летичівського замку ростуть липи. Існує легенда, що їх посадили в час приїзду імператриці Катерини Великої. Для її розваги попереду бігли слуги і створювали цю алею. Інша історія розповідає, що ці дерева були укриттям від сонця для війська імператора Павла. Поїдемо в місто Меджибож, ще один замок. Сподіваюся, буде цікаво. Бо тут маленький, я чомусь думав, що тут буде великий прям. <clears throat> Вот. Ну, територія велика. От, але подивилися ми дуже швидко цей замок, тому зараз поїдемо в інший. Друзі вчора поїхали зранку, ми вчора цілий день відпочивали. Тому сьогодні подивимося щось, покатаємося трошки.
М.
Ага.
Ну, все уже.
Ось так нас зустрічає Меджибожівський замок. Історія замку. Незважаючи на те, що перша згадка про місто Межибоже в Іпатіївському літописі датується 1146 роком, археологічні дослідження, які продовжуються на території замку вже понад 45 років, доводять, що поселення найімовірніше укріплене існувало тут наприкінці XI століття. Це підтверджується знахідкою давньоруського свинцевого друку Київської митрополії 1090-х років. До цього періоду, мабуть, відноситься і будівництво його дерев'яно-земляних укріплень. У 1250-х роках Данило Галицький здійснив кілька походів проти болохівських князів та Бакоти, захопив та зруйнував їхні міста, змусив підкоритися своїй владі.
Щоб зрозуміло, який він огромний, зараз я до нього підійду.
Зокрема, з Іпатіївського літопису ми дізнаємося у тому, що у 1257 році війська Данила Галицького пройшлися каральною експедицією градами Болохівської землі, зокрема було знищено Меджибоже, на більшості городищ життя більше не відновилося. Подібна доля спіткала і місто Межибоже, про що свідчать матеріали археологічних досліджень під час археологічних розкопок у 2000-2002 роках на території замку, у тому місці, де розташовувався давньоруський дитинець. Були виявлені згорілі конструкції оборонних клітей, рів і скелети людей за цей час. Після цього над Меджибожем знову встановлюється юрисдикція Галицько-Волинського князівства, і за майже 100 років він поділяє долю останнього. Достовірної інформації, чи відродилося життя в Меджибожі в цей період, немає. Наявні археологічні джерела свідчать, що зміцнення городища не відновлювалися.
1, 8, 6, 6, 8.
Можешь снять график работы, если кому-то будет интересно. Взрослые 60, дети, студенты.
Вон каса.
Мама, за деньги. Нет, иди сюда. Вон. Вхід. Чи я не знаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Каса знаходиться в будівлі музею.
Ага, це за вхід, да?
Да.
Ага.
Це туди, так?
Наліво.
Добрий день.
Ага.
Доброго дня.
Ну, йдіть платіть.
Мама, іди плати.
Мама, що нам багато?
Да.
Ага.
Пенсіонерка? Ні.
Ні, працює, так що нехай платить.
Це молода.
Після того, як Велике князівство Литовське в 1362 році відвоювало Поділля у татар, на місці колишніх укріплень був споруджений укріплений замок. 1540 року гетьман Микола Синявський реконструював замок. Було створено нову систему укріплень, яка й дійшла до наших часів. Кам'яний замок увійшов до складу земель польської корони за часів Казимира Великого. Пізніше володіли ним польські старости, воєначальники, які стерегли кордони від набігів кримських татар. Вони здійснювали набіги на Подільську прикордонну зону до часів, коли в 1507 року татарські загони знищив кастелян Львівський Ян Каменецький. Після цієї події настали часи розквіту Меджибожу. Починаючи з 1648 року, кілька років замок був у руках козаків Богдана Хмельницького. Сам Хмельницький неодноразово бував у замку. В історії фортеці відмічено також епізод, пов'язаний з князем Дьордом II Ракоці, який ховався в ньому після поразки у 1656 році від гетьмана Стефана Чарнецького. Інший епізод стосується козацького гетьмана Петра Дорошенка. В 1666 він зробив пропозицію османському султану Мехмеду IV під його протекторатом створити незалежну від Росії Україну. Тоді полякам вдалося відстояти Меджибож від турецько-татарської козацької облоги. Така хуйня. Але за Бучацьким мирним договором, укладеним у жовтні 1672 року, Річ Посполита мала на 29 років віддати Османській імперії Кам'янець-Подільський і частину земель на лівому березі Дністра. Ще раніше, влітку 1672 року, татарська орда хана Менглі II Гірея зайняла Меджибіж.
Віденська перемога Яна III Собеського змінила ситуацію на польських кордонах. Рід Сенявських повернув собі замок та Меджибізьку волость у 1699 році. У 1731 році єдина спадкоємиця роду Сенявських Марія Софія, що залишилася, стала дружиною князя Августа Олександра Чарторийського, після чого замок став володінням Чарторийських. Останнім власником Меджибозького замку був Адам Єжи Чарторийський. У зв'язку з його участю в польському повстанні в 1830 року замок був конфіскований російською владою. Меджибізький маєток у 1837 році було перетворено на військове поселення і передано у віддання Департаменту військових поселень. Статус пам'ятника архітектури Меджибізький замок отримав у 1963 року. 30 березня 1971 року у приміщеннях замку було відкрито відділ історії Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Статус пам'ятника архітектури Меджибізький замок отримав у 1963 року. 30 березня 1971 року у приміщеннях замку було відкрито відділ історії Хмельницького обласного краєзнавчого музею. З 1997 року перетворений на Меджибізький регіональний історико-етнографічний музей-фортецю. У 2001 році Меджибізький замок отримав статус державного історико-культурного заповідника. З 2015 року у замку проводяться реставраційні роботи. З 2020 року Меджибізький замок є асоційованим членом Європейського культурного маршруту пам'яток фортифікації «Форте Культура». У квітні 2022 року на щорічній міжнародній конференції у місті Терезін Меджибозькому замку надано статус повного членства у Європейському культурному маршруті «Форте Культура». Ось це кратка історія <laughs> про цей замок. Дуже кратка, щоб ви розуміли. <clears throat> Тому що я спочатку почав зачитувати повну історію. І тут такі слова, які ти не використовуєш кожен день. <laughs> І взагалі мало щось озвучуєш і читаєш вголос. Коротше, проблема <laughs> реально виявилася. Я стільки разів перезаписував. Далі ми йдемо в музей, присвячений Голодомору. Там багато стародавніх речей також. Не знаю, оригінали чи ні. Тож йдемо подивимось.
Ну, французькою це називається сабраж.
Напевно, зараз буде темно, да? Музей пам'яті жертв Голодомору на Хмельниччині.
Добре.
Що?
Подивись на камеру.
Ага. Чуєш? Гля, стеля яка.
Угу. Показую.
Ні. На Ютубі не можна.
А, на Ютубе нет?
Ну да.
Ну да.
А на що я це знімаю? О, гля скільки.
Тут сплошные.
Угу.
Серпів.
Ось це колективізація.
Ото воно і все? А до чого тут голодомор?
О, П,
Ну, це все те, що лишилося з тих часів.
Д, П, Р, Ч.
Чи?
А от далі он карта йде демографічна. Втрати від Голодомору.
10 мільйонів українців.
Дай тут карта.
Калта.
Боїться.
А. Демографічні втрати від голодомору.
Демографічні.
Ля, Західна Україна нічого протрималась. Не було голодомору у них. Вон біле. Пощастило.
А де Запорожжя?
Запоріжжя.
Ні.
Так, ну цих двох я знаю.
Запорожжя.
А це хто? Хто отой бородатий такий? З великою бородою?
Ой,
Маркс.
А Маркс? Там написано чи що?
Нет.
Карл Маркс?
Да.
А, ну і ладно.
Сталін і Ленін.
Та цих двох я то знаю, їх всі знають.
Ну, по-моєму. Ну, не схоже, що Маркс і Енгельс Ленін. Якось схоже.
Вышла.
Да, ходімо і ми. Закон про 5 колосків.
А, да, був такий закон.
На паузу натиснете, хто хоче прочитати.
Вбивала.
По-моєму.
Но она неграмотная, ее мама ее отдала в прийми. І вона з 9 років там доглядала дитину майже таку, як сама.
Угу.
Угу. І так її залишили в сім'ї і дали заміж за другого сина. Я она говорю: мам, как ты расписывалась? Она ну, как крестик ставила, все.
Угу.
Не училась.
Пум-пум-пум. Ну що, ходімо на вежу?
Угу.
Чи що?
Тут є дорога.
А?
Тут є дорога. Невелика, але є. Ну, до укриття щойно туди вони пішли.
Ну, ми ж туди. Ну що?
Ну, чоловік щойно розповідав, що завалилася стіна, вона розрушила там 40% палацу, тому виділили гроші на його реконструкцію.
Де? А, тут?
Так.
А коли?
А, ну, я не пам'ятаю.
Ні, та нам туди не треба.
Ні-ні-ні. Сюди. Що ви тут побудете, я
Я с тобой.
Ні, ти з мамою. Ну ж тут опасно. Напевно.
Залишилося піднятися на вежу. Да, ми ж тільки на вежу піднімаємося і їдемо в Хмельницький, да? О, Макдональдс. <laughs> Ну, Макдональдс я знімати не буду, тому зараз піднімаємося на вежу, трошки ще познімаю. От. І все. Така екскурсія виходить. Невеличка. От зараз сюди будемо підніматися. От сюди. Тамплієри. Ти-ти-ти. Не палити. О, все, нам не можна, ми палимо. Ох ти. Ні. <laughs> На камеру нічого не видно. Пусті столи. Чого вони не? Чого вони пусті, цікаво?
Чогось. О, нам сюди.
Ну да, на ліс, це, сходини. <coughs> Угу.
Сходили на гору. Ого.
Ну да, крута буде.
Може, ти перша підеш, бо ти знімаєш?
Ні-ні. І що?
На враження.
Ай.
Ну хочеш, давай мені камеру.
Вражень? Ну давай, давай.
Давай мені камеру.
Та ні, а на що? Хич, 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 хич.
Ти знімаєш від першої особи.
Хич, хич. Та тут підніматися. А, ні, ще вище є.
Давай, давай.
Опа. Слушай. Тут взагалі капець як темно. Та ні, до лампочки твій ліхтар.
Чого давай?
А ну, бо того. Стіни які. Ну я то бачу, що зачинено. Так хоч якось буде трохи краще. Це на самій горі. Зараз дощ поливає, так що капець. На мене капнуло.
Ні, я щось на гору не хочу лізти. Мені тут чомусь стало лячно. Воно трошки шатається. Марина, а я не знаю, тут підлога норм чи ні, ходи обережно.
Сенс.
Ну, в прямому. Чомусь мені тут лячно.
Пішли на гору.
Ні.
Чого?
То що?
Я там
А що ти на горі? Все, вот там. Та ну.
Саша, ты не понял. Вот туда, вон лестница на самый верх.
Я понял.
Там как раз таки открытые окна, видно все вокруг. Надо идти туда.
Надо, надо, кому надо?
Когда у тебя еще будет такая возможность?
Впасти в замку? А?
Чего упасть? Ты же не первый такой вход.
Не знаю. Я высоты боюсь, а ты в курсе?
Я в курсе. Смотри на мою попу иди.
А я... На кого?
Смотри на меня и иди. Давай.
У меня уже ноги отказываются слушаться, реально.
Вот тут камень, давай, иди сюда. Давай.
Я не полезу. Ты угораешь? Туда?
Да.
Да и тут нормально.
Ладно,
Подожди. Капець, як тут
ты тут будешь ждать?
высоко. А?
Или ты идешь со мной? Давай.
Марин.
Ты идешь со мной или ты тут будешь ждать?
Блин. Ну полезно. Я что-то так посмотрел, как ты поднималась. Поснимай, короче, я не полезу. Я бы тебе не советовал. Реально страшно, що капець. А, ладно, чекаю дружину. Ну, коротше, все. Така екскурсія вийшла невеличка. Ну, а що, ми самі подивилися і вам трошки щось показали. Поїдемо в Макдональдс, поїмо і додому. Угу. Пока-пока.